Знайомтесь, це Майк, найкращий охоронець у місті. Він гордо носить це звання, бо мало кому вдавалося обхитрити його. Якщо Майк побачить, що хтось намагається пронести солодощі, газовку та іншу їжу, він одразу всіх зловить. Привіт, ось мій квиток. А хто тут несе маршмеллоу? З їжею та напоями до зали не можна. Маршмеллоу я забираю. Більше не пустуйте. Приємного перегляду. Вредний. Стоп! Руки геть від Венздей. Ей, я хочу нагадати про наші правила. Навіщо так боляче? Одну хвилинку, міс. Перед вами зірка фільму Венздей. Вона грає головну роль і може дозволити собі все, що завгодно. Ой, пробачте, міс Венздей, я не впізнав вас одразу, проходьте. Я тебе запам'ятав.
Oh.
О, ні. У кіно не пускають з їжею, от облом. Але я знаю, що робити. Ля-ля-ля. Стійте, у нас правила з їжею до зали не проходять. Ви що, не впізнали мене? Я ж Еніт, я граю у фільмі. От бачите? Ой, справді, це ж ви. А, зачекайте, а це тоді хто? Привіт. А ось і я, Еніт. Не зрозуміла. Ой. І хто з вас справжня Еніт? Справжня Еніт – це я. Не слухайте її, це я. Ха, одна кумедніша за іншу. Треба ж. Досить прикидатись. Зізнайся вже, що по зал пропустили мене. Ах ти хитрюга. Охоронець, покажи йому, хто з нас справжня Еніт. Це найпростіше. Ця дівчина самозванка. Ай, мене викрили. Мама мія. А я ж казала, що я справжня Еніт. Біжи тепер, сяючи п'ятами. Я йду дивитися фільм. Так, пропустіть мене. Будь ласка, проходьте. Одну хвилину. Ось наші квитки. Чому ви порушуєте правила? З їжею вхід заборонено. Жах. У мене все забрали. Вау! Це ж зірка Ютуба, мій улюблений співак. Салют, дівчата! Що як? Вау, ми хочемо автограф, а краще фото. Зроби з нами парочку, будь ласка. Ура, клас! Будь ласка. Круто! О, дякую. Я теж люблю ваші треки. Ой, так, звісно, ласкаво просимо до зали. Опс, як же мені пронести ці солодощі? Я вигадав. З цих маршмело я зроблю собі круті коси. Круто! А з шоколадних монеток золотий ланцюг. Дуже круто.
Готово. А ще можна надіти пару каблучок на пальці. Та зачитати пару хітів. Тоді мене точно пропустять у зал. Ей, друже, як справи твої? У мене кудрі смішні. Не зрозумів, а ти хто? Ти що, не впізнав мене? Це я, супер-мегазірка інтернету. Добре, потримай, так і бути. Я розпишусь на квитку. Тобі дам автограф. Це для тебе. Можеш не дякувати. Тримай. Ну і день, одна зірка за іншою. Заходь. Дивний він якийсь. Вперше його бачу. Стоп, а як же ваш мікрофон? Ля-ля-ля, я зірка. Ти такий класний, ми тебе так любимо. Ура, мене пропустили. О, дивись, скільки в нього смаколиків. Ходімо, почастуй нас, будь ласка. Будь ласка. Звісно. Дякую. Не знаю, хто ти, але ти дуже щедрий. Пригощайтесь, мені не шкода. Повний ульот. Отак. Насолода.
Nice.
Клас. Гей, я, захищайся. О, хтось іде. Доброго ранку. Ласкаво просимо на самий ранній сеанс. Я повинен вас перевірити. Так, все чисто. Прокинься, Соня. Ей, фільм вже починається. Не засни там. У вас підозрілий букет. Мені здається, чи замість квітів у вас маршмеллоу. Спробуємо. Так, я маю рацію. Та ще й не смачно. Не пускатиму вас. Вередун, не подобається, не їж, це мій букет. Привіт, у мене лише книга. Навіщо вам книга у кіно? Це підозріло, але їжі нема, тож ви молодець. Я вас пропускаю. Читай на здоров'я. Гарного перегляду. Ой, моя зачіска. Дякую, що мене пропустили. Як добре, що він не відкрив книгу, адже всередині у мене сховані солодощі. Тепер я можу дивитись кіно та насолоджуватися їжею. Правда, дотепно? Я про це у книзі прочитала. Ділюсь цим лайфхаком із вами. Беремо книгу, яку не шкода, і вирізаємо в ній дірку, щоб вийшла схованка, а печиво можна приклеїти за допомогою карамелі. Вона швидко застигає, як клей. Ось так. Класно. А ще не забудьте підписатись. І я розповім вам про більше цікавих лайфхаків. А поки що я буду насолоджуватися смаколиками.
Nice.
Ух ти, це дуже круто.
Ха, ну і мора. Обожнюю цей момент у фільмі. Упс. О. Добрий день, ось мій квиток. Я спізнилась, але прийшла. Жуйка, це порушення. Кладіть її сюди та проходьте, будь ласка, в зал. Ой, ну добре. Виплюну. Дякую. Можна пройти? Так, гарного перегляду. Дивні гості. Ми теж встигли у кіно. Ось наші квитки. Це добре, але я повинен вас перевірити. Стійте рівно. Так, схоже, все чисто. Чудово. Приємного перегляду. Добре. Так, хто наступний? О, ви вирішили відвідати наш кінотеатр з маленьким другом? Звісно, можете йти. Приємного перегляду. Ой, він гавкає. Це зовсім не пес. Це моя схованка з солодощами. Та-дам! Як приємно поласувати мармеладкою під час класного фільму. Так. Мені подобається. Дай мені також одну. Ей, а ну не пустуйте. Приносьте свої солодощі в кіно. Це моє. Добрий день. Ось наші квитки.
Oh.
Нагадую, що в кіно з їжею та напоями проходити не можна. У вас є вони? У нас нічого немає. Зараз перевіримо. Що ви ховаєте у кульках? Упс. Вибачте, я помилився. Вибачте, заходьте швидше. Мені дуже шкода. Добрий день. Тримайте квитки. Моя сестричка хворіє. Тихо, тихо. Одну хвилину. Я, звісно, вас пропускаю. Дякую. Ура! Ми його обхитрили. Якось раз ми у лікарні вирішили сховати газовку в крапельницю. Ніхто не знає, що ми здорові. Ми лише вдаємо, що хворі. З нами все гаразд. Ми просто дуже любимо ласощі. Нам вони подобаються. Всім привіт! Підписуйся на наш канал. Що вони роблять? Вони п'ють ліки, божевільні. Не могли надіти святкові ковпачки, як ми, і заховати там смаколики.
Oh.
О, смакота! Дуже смачно.
Що тут відбувається? Чи можна цукерку? Упс, здається, ми попались. Привіт, порушники, я все бачу. Добре, я вас прощаю. Тікайте. Ну, який же кумедний фільм. Квиток я бачу, це добре. Хвилинку, а що у вас в руках? Покажіть. Так я і знав. Ви ховаєте схованку з цукерками в іграшці. Я його знайшов. У наш кінотеатр не можна проходити із солодощами. Тому я їх забираю. Не плачте. Наступного разу не порушите правила.
Oh my God.
Проходьте. Ваш квиток.
Okay.
Та добре, не шукайте, я бачу, де він у вас. Поверніться, будь ласка. Я мушу вас перевірити. Так, а що у рюкзаку? Подивимось. Це боксерська рукавичка. Ой, пробачте. Винен, можете йти. Яка спортивна дівчина. І рюкзак свій забери. Ой! Ой. Привіт, а ось і мій квиток. Ой, навіщо ви взяли мого Мікі Мауса? Не бийте його, не треба. Я повинен перевірити, раптом всередині ви ховаєте цукерки. Що ви робите? Так, поки що нічого не видно. А якщо так? Зараз подивимось, що всередині. Ви його порвали. Так, все чисто. Порушень немає. Ой, здається, я даремно порвав іграшку. Перепрошую. Я все виправив. Візьміть. Мій бідолашний Мікі Маус. Ой, на кого він схожий? Хочеш чіпси? Я мушу згладити свою провину. Не плачте, проходьте у кіно. Мені дуже шкода. Купився, мій план спрацював.
Оскільки ми тут, я почну виклик першим. Що? О, я пробувала це раніше, і воно дуже-дуже кисле. Можливо, цього разу у мене інший смак. Давайте перевіримо. О, це ті самі цукерки. До речі, вони дуже смачні. Вау!
Я думаю, ти навіть можеш насолодитися їхнім смаком, якщо з'їси все одразу.
Гей, це моє. О, о, о. Я закінчив. Це як танець. Дуже заразливо. Чудовий спосіб влаштувати дискотеку.
Давайте запалимо підлогу. Га? Гей, що ти робиш?
О, ти тут танцюєш? Іди геть. Тобі не соромно? У чому проблема?
Ой, здається, мені дуже пощастило. У мене багато мармеладу.
Я з'їм їх досить швидко. Вони такі смачні. О, там є якийсь особливий соус, але спочатку мармеладки.
Ти такий смішний. Ой, Боже. Гей, що? Ти забув про сироп. Якщо ти не хочеш, я можу взяти його. О, він зелений. У мене є зелена їжа в цьому челендж. Ой, що ти робиш? О, давай подивимось. О, знову кисле. Я це обожнюю.
Що це цього разу? Ой, що це було? Це дивно.
Я не дитина, щоб мати пустушку. Хоча це льодяник, я не можу встояти.
Що ще там є? О, цукрова пудра. Вона точно зробить мій льодяник ще смачнішим. Мені цього разу дуже пощастило. Смакота.
Брітні, що у тебе? Теж щось дивне. Це як змія, така мила. Я можу з нею гратися. Я знаю, що це не справжнє, але інші не знають. Ми повинні скористатися цим.
Привіт. Га? Що ти хочеш? Змія. Ой. Ой, ні-ні-ні. Га? О, це не справжнє і це їстівне. Це жувальна цукерка. Що?
Я впустила свою льодяник через тебе. О, його важко їсти. Ти їси змію? Угу. З нею точно щось не так. Хто перший цього разу? Я. У мене є повітряна кулька. Я можу повеселитися з нею.
Але це ще не все. Здається, всередині щось є. Давай дізнаємось.
І луснути його. Ого! Ціла купа соковитих кульок.
Ну, я можу зробити щось неймовірно смачне з цим. Для цього мені потрібні самі сокові кульки і трохи спрайту. Подивимось, що вийде. Вау, виглядає красиво.
Тепер нам потрібна велика соломинка. Звісно, вона зелена. Спробуємо зараз. Класно. Чого ти чекаєш? Час і тобі відкрити. Так, вау! У мене є пляшка рожевої коли.
Я хочу напій. Що? Я не можу це зробити з якоїсь причини. Можливо, є проблема? Брітні, дай мені соломинку, будь ласка. Дякую. О, дякую. Може, я зможу випити свою колу таким чином? Ех, ні, це все ще не працює. Що мені робити? Ой, лишенько.
Ого, оце так. Це зовсім не сода. Це желе.
Як це круто! Я точно можу насолоджуватися цим зараз. Ой, мені потрібно це їсти, а не пити.
Це виглядає дуже апетитно. Це точно було апетитно. І в мене ще трохи залишилося там.
О, зачекай! Мій язик! Допоможи мені! Ходімо. О, ось як виглядає жадібність. Ого!
О, боже мій. О, сподіваюся, з нею все гаразд. Дурниці.
Камінь, ножиці, папір. О, давай зробимо це разом. Вау! Схоже, цього разу нам обом пощастило. У мене теж смачна їжа. Я буду першим, хто спробує. Почнемо з цього рожевого сиропу. До речі, він такий яскравий, що його можна використовувати як помаду.
Гарно. Подивись на колір. Це елегантно.
О, так, мені це подобається. Крім сиропу, є ще деякі, ого, блискучі стрази.
Тепер подивись на це. Я виглядаю ще стильніше.
Вау, це не просто косметика, це смачні ласощі. Брітні, твоя черга. О, це моя черга. Подивись на ці милі очі. Я можу з ними грати, але очі це не все. У мене є ще й посипка.
Я можу налити це на тарілку, а потім обкатати в ньому свої мармеладні очі.
Вау, виглядає добре. І тепер я нарешті можу спробувати це.
Це нереально смачно. Мармелад і посипка – найкраще поєднання. Вау! В тюбику якийсь сік.
Я такий щасливий. Може, ти хочеш поділитися? Ось тримай. Але сік мій. Я перший цього разу. Навіщо мені туалет?
Це смішно. Ні. Зачекай, тут є льодяник, і він справді смачний. Класно. Але для чого туалет? Можливо, там щось всередині? Ой, що це за порошок? Ого. Я не знаю, що це, але це було смішно. Ти просто заздриш мені. Я можу вмочити ескімо прямо туди.
О, друзі, це справді добре.
Знаєш що? Ти поділився зі мною. Тепер моя черга поділитися з тобою. Ні, дякую.
Як бажаєш, тоді відкривай свій. Ого, у мене тут ціла коробка. Всередині цукерки з полуницею та яблуком. Круто! Давай спробуємо.
Спочатку позбавляємося обгорток, а тепер можемо насолоджуватися їжею.
Що? Половина з них рожева. Отже, це моє. О,
А що? Гаразд, ти поділився зі мною, і я поділюся з тобою. О, гаразд, нехай буде так. Дай мені цукерки.
Ось тобі.
Ого, подивись на весь цей порошок. Я такий розумний. Смачно. Дай 5. Цього разу ти перший. О, у мене приємний сюрприз. Моя улюблена жуйка Хаба-Баба. Це як довга стрічка. Чого я чекаю? Час їсти. Так смачно. Я з'їм усе одразу. Ой, ех, не вийшло, але не смійся з мене зараз. Я спробую ще раз.
Ой.
Мені дуже шкода. Брітні, знаєш що? Я думаю, нам слід рухатися далі. Гаразд. О, у мене теж є жуйка і ціла купа її. Вона у формі кавунів.
Деякі з найсмачніших жуйок у світі. Я з'їм їх усі. О, так. Дивись, я ловлю це ротом. Я така талановита.
А тепер час для бульбашки. Ого! Слухай, я думаю, тобі потрібно зупинитися. Гей, куди ти йдеш? О, ні, я в небі. Ах.
Ой, мій. Привіт усім. Ой, неправильний виклик. Ура! Гей, перестань дивитися на мене. Я тут, я живий.
Тепер я буду першою. О, знову смачні ласощі.
Мій улюблений рожевий кіткет. Зупинись, зачекай. Чому їсти все одразу? Тобі потрібно розламати його.
Правильно, так смачніше, і мені вистачить надовше. Я з'їв це досить швидко. Брітні, твоя черга. Так. Що? Броколі?
Я думала, ми отримуємо лише смачну їжу. Фу.
Але навіть пахне огидно. Я не хочу це їсти. Давай, ти мусиш. Я вболіваю за тебе. Чому мене так карають? Гаразд, я з'їм це. Я вдаватиму, що їм це. О, ти чудово впоралася. Браво!
Дивовижно. Ось так. Ух, залишився один маленький шматочок. І.
Ура, ось так! Я все з'їла. Що? Ти думала мене обдурити? Ніби ні. Їж броколі прямо зараз. Ти мусиш. І це буде прямо з підлоги. Так навіть смачніше.
Схоже, це моя доля. Мені доведеться це з'їсти. Це нестерпно.